Там буквально кілька хвилин. Дивіться, значить, тоді давайте зараз ми проведемо розіграш коктейль, розіграш коктейля нашого, так, який був по акції. Тепер зараз мені скажіть, чи ви бачите мій екранчик. Повинні би бачити. Давайте зараз проведемо швидесенько розіграш. Так, екран мій бачите, значить і бачите списочок учасників. От дивіться, що у нас є. Так? У нас є повністю наші новачки. Причому, не новачки, а наші активні партнери. Причому, наприклад, якщо людина розміщувала замовлення на сто шістдесят шість балів протягом періоду, так, то її автоматично я писала два рази. Так, подавала заявка одна, але вказувалась два рази. Наприклад, сто шістдесят шість – це кратно сімдесяти п'яти двом разам. І так далі. Так, хто сто п'ятдесят робив, так само вписані два рази. Тут продубльовано вниз, так? Хто, наприклад, робив от двісті сімдесят чотири бали, то вписаний три рази, так? Тому що чотири рази ще не вистачає, три рази вписаний. Раз, он, наприклад, два, і, і, і десь там зверху було три. Ось і три. От, тобто три рази, тобто все правильно, я все перевіряла, все під, підкоректовувала. Якщо людина робила вісімдесят п'ять, ну, значить один раз вписано. Таким чином, давайте ми проведемо розіграш. У нас є учасників від двох, та, бачите, ось два, від номерка два до, до номерка шістдесят шість. Від двох до шістдесяти шести. Таким чином, так, повністю все заповнено. <clears throat> Нам треба вибрати переможця, який отримує коктейль Wellness. Дам-дам-дам, зараз я записую коктейль Wellness, і завтра він буде відправлений, якщо мені сьогодні людина встигне написати свою, електрон... свою поштову адресу. Від двох до шістдесяти шести. Так. І нам зараз треба вибрати переможця. Ще раз я перегляну. Від двох до шістдесяти шести. Все правильно. І так, ви бачите вказаний діапазон від двох до шістдесяти шести. І одна людина у нас виграє коктейль. Кажіть, хто хоче. <laughs> Ну, багато, багатьох перепитувати не прийдеться. І так, наш номер виграшний номер сорок. Ідемо, шукаємо, хто у нас під номером сорок.
Якраз серединка. Пономаренко Сергій. Це, наш, це наша кушка Пономаренко нашої Лени. І правду говорили ми, що він дуже везучий, її чоловік, <laughs> тому що постійно, часто, коли робляться закази на його номер, він виграє. Тому вітаємо Леночку Пономаренко із її, з виграшем її чоловіка Пономаренко Сергія. Е, значить, поїде до тебе, Леночка, коктейль. Е, всім бажаю е, участі, так, всім бажаю отримання багатьох подарунків, отримання доходу і здійснення повністю всіх запланованих планів. Так? Е, Здійснення вам обов'язкового. Так.